Привіт, привіт, любі дорогі мої! Це карта Таро на молодий місяць 1 грудня 2024 року. І так, енергія молодого місяця – це завжди прорив. Це коли сама енергія Всесвіту допомагає вам втілювати в ваше життя якісь нові ідеї, нові проекти, хороший час для загадування бажань і перегляду своїх минулих бажань. А також це рух до цілей, коли сама енергія Всесвіту допомагає вам проштовхувати ваші дії, всі ваші починання вперед. І так, давайте для всіх знаків зодіака. Перші у нас овни. І так, дорогесенькі овни, карта Таро для вас на молодий місяць. Що принесе вам ця молода енергія? Так, дивимося. Карта Суд. Карта Суд – це про нове рішення якесь ви приймете, або прийде якась інформація, яка змінить вашу думку. І це коли ангели трублять, просинайся, вставай, твори, проявляй себе. І це коли вам захочеться творити, енергії у вас буде дуже багато. Ви відчуєте цей прилив сили. І суд – це великі можливості для вас, але це і також хвилювання, радісні хвилювання, коли ви хочете, хвилюєтесь, і це хороші емоції, які подарує вам цей молодий місяць. Так що час прийшов, це коли ангели говорять, час прийшов. Все, що ви відкладали, зараз починайте робити. Для себе, для інших творіть, проявляйтеся і пам'ятайте, що ви під покровом вищих сил. Ангели охороняють вас та вашу родину. Ну, взагалі, ця карта, вона має таку силу, коли ви приймаєте якесь рішення, остаточне рішення. Це також може бути і рішення по суду, якщо у вас є судові процеси, ви отримаєте вже якусь інформацію і рішення. Так, овни, дорогесенькі, це ще як духовне пробудження, коли ви як знімаєте розові окуляри з якоїсь ситуації, яка вам, можливо, ви її не бачили, не зауважували. І зараз ви раз і дивитеся, а, хіба так можна було? <laughs> Чудова енергія. Тільці, дорогесенькі, для вас карта Таро на цей молодий місяць, на цю молоду енергію. Король жезлів. Король жезлів – це людина, яка буде вам допомагати, можливо, в якійсь ситуації проявиться ця людина в цю пору. Ну, енергія молодого місяця – це так, дуже сильно проявляє себе 3 дні до молодого місяця, тобто 3 дні до грудня, і також найпотужніша енергія цілий тиждень після 1 грудня. Ну, також цю енергію можете відчувати на протязі 2 тижнів, але вже так сама потужніша в ці найближчі дні до 1 грудня і після 1 грудня. Така людина, можливо, проявиться в вашому житті, допоможе вам в чомусь. Це люди по гороскопу Овни, леви і стрільці. Люди, в яких завжди є план, оптимістичні, люблять подорожувати, можливо, вам щось запропонують таке. Давайте ще одну карту витягнемо для вас. Що це буде? Яка це енергія прийде до вас? І це, можливо, ваші начальник, роботодавці, або якщо ви шукаєте роботу, є варіанти, що така людина прийме вам на роботу, або будете проходити в такої людини інтерв'ю, тобто якісь співбесіди. І це також карта фінансового росту. Фінансового росту, будуть клієнти, буде у вас фінансовий. Це людина зв'язана з фінансами, з вашими фінансами. Також дуже хороша карта Сімірка Пентаклів. Це хороший дохід. А це також і якийсь подарунок, як бонуси, як хтось вам, можливо, допоможе фінансово, або ви отримаєте кошти з якихось ще додаткових джерел. Це хороший такий приріст в фінансах, фінансовий ріст. Ще може бути, що ви в щось вкладаєтеся, щось творите, щось робите і будете ще вкладатися. Буде звідки брати гроші, тобто кошти будуть, хороша фінансова ситуація у вас буде. Так, близнюки, дорогесенькі, для вас карта на молодий місяць. Близнюки, п'ятірка, це карта перемін. Карта перемін і також карта командної гри. Відчуєте підтримку від людей, це колектив, можливо, ви попадете в такий колектив, якщо ви в пошуку роботи і буде хороша командна гра, або щось будете в команді робити. Це також карта, коли змагання якісь. Може, ви підете, будете переглядати якісь змагання, буде вам цікаво, захоплююче. І також це хороша командна гра, коли всі один одному допомагають. Це і на роботі, це і вдома хороша, це як і сімейна хороша гра, коли Родина вам допомагає, близькі, рідні люди з вами за одне. І це ще карта, коли, можливо, ви попадаєте в коло однодумців, в таку спільноту, друзі, ви щось разом робите, хороша така командна гра. Це завжди не тільки про роботу, але і про ваших друзів, щось будете разом робити, можливо, просто будете разом переглядати футбольний матч, але це вам буде давати багато сили, енергії. Так, давайте ще витягнемо, близнюки, для вас ще одну карту. Так, чудовий настрій. Близнюки, десятка кубків. Це прекрасні емоції, це здійснення бажання, це дійсно чудова командна гра, що би це не було в сім'ї, в родині, на роботі, ви будете себе почувати прекрасно. Тому що десятка чаш – це завжди людина повна енергії, повна енергії щастя, не просто повна енергії, а повна енергії щастя, задоволення від життя, радості, здійснення бажання, це дійсно коло однодумців, друзі, сім'я. Коли ви почуваєте себе щасливою і відчуваєте, що вас люблять. Раки, дорогесенькі, для вас. Карта Таро на молодий місяць. Раки. А тут вісімка. Вісімка – це ситуація, яка вам не сподобається, якісь обмеження, або, можливо, ви боїтеся проявлятися. Може бути ще так, що ви не поїдете кудись, не підете кудись. І це обставини, які не залежать від вас. Давайте витягнемо вам ще одну карту. Можливо, вам не хочеться кудись йти, і ви самі собі робите якісь обмеження, щоб не йти, тому що вам там не подобається. Давайте ще одну карту для вас. А дивимося. Іде до вас чудова фінансова можливість. Це повна чаша. Ви, навіть якщо ви кудись не підете, щось ви не захочете робити, поставити якісь бар'єри, межі самі собі, або це на краще, що ви кудись не підете, кудись не попадете. І це на краще для вас, тому що ви не будете втрачати марно сили, не будете витрачати в порожнечу свою енергію, тому що тут ідуть можливості, подарунок долі. Це також і фізичний такий подарунок, обмін подарунками, і хороша фінансова можливість. Це везіння, удача, радість, це гроші і чудова можливість. Так, леви, дорогесенькі, любі леви, карта на молодий місяць для вас.
Колесниця. Дуже люблю цю карту, тому що це карта успіху, везіння, удачі, карта, коли життя б'є ключем, ви берете своє життя в свої руки і йдете до нових вершин. Це також карта подорожі, чудова карта. Кудись їдете, ідете, щось вирішуєте. Одним словом, все вам буде вдаватися. Це чудова карта прогресу в усіх сферах вашого життя. І це карта такого везіння. Везіння при умові, що ви будете не сидіти, а щось творити, діяти. Це коли ви робите один крок назустріч, якусь дію назустріч до своєї цілі, а Всесвіт вам допомагає і робить назустріч вам 1000 кроків. Так, діви, дорогесенькі, для вас карта Таро сама випала, значить, беремо її. Карта мудрості. А тут ви... Це тут розуміння, що ви все будете робити правильно. Відкриється у вас от цей молодий місяць, енергія цього молодого місяця відкриє вам оту мудрість вашу, діви, і ви будете розуміти, я роблю все правильно. І також це коли ви маєте якісь чіткі знання про те, чого ви хочете, можливо, це зустріч учителя, чи будете слухати якісь лекції, інформація, яка вас буде надихати, мотивувати. Також це, можливо, ви станете тим вчителем, навіть, можливо, не так масштабно вчителем, але якась ваша мудрість проявиться. І люди, можливо, попросять у вас якоїсь поради, звернуться до вас, і ви зможете дати слушну пораду. Це мудрість бути вчителем, бути таким хорошим учнем, коли приходить правильна інформація, і ви стаєте кожен раз мудрішими і розумієте, що ви йдете в правильному напрямку. Це також ще коло однодумців, коли ви попадаєте в коло однодумців і ваша мудрість ще більше проявляється. Чудова енергія, діви, у вас на цю пору. Це ще про проявлення вашої мудрості. Можливо, у вас якась була ситуація, що щось ви думали, правильно я роблю, неправильно, так мені, так я себе повела, не так, щось зробила, щось сказала, можливо, були якісь сумніви, то зараз енергія цього місяця покаже дійсно справжню вашу мудрість і Ви будете впевнені в тому, що ви поступили правильно. Тому що насправді немає неправильних рішень. Ми завжди, яке би ми рішення не прийняли на даний момент, в даній ситуації, ми завжди приймаємо правильні рішення для даного моменту. Хоча потім згодом нам може здаватися, ой, може було треба зробити не так. Але насправді на даний момент ця мудрість вам буде дуже потрібна і ви поступите правильно. Це також іще про самовпевненість, коли вам треба буде проявити себе, як проявити себе і проявити свою оту впевненість в собі, впевненість у якійсь своїй правоті, у своїй думці, відстояти свою думку, пояснити із мудрої такої точки зору. Так, скорпіони, дорогесенькі, для вас, ой, вітерець, трошки мої карти летять, позбираємо. Так, ні, Терези, у нас Терези, перепрошую, Терези, карта для вас, дорогесенькі, на молодий місяць. П'ятірка, п'ятірка пентаклів, це гроші будуть, але буде якесь трошечки таке, як невдоволення, вам буде здаватися, що ви якось самотні, але подивіться, на карті, тут ви не самотні, у вас є підтримка. Хоча, можливо, вам буде здаватися, щось я все сам, чи я одна все роблю, все так на моїх плечах. І ніби все є, але може бути на серці якась трошки стужа. Але подивіться, підніміть оченята, тут будинок, у вікнах світло, вас чекають, і поруч з вами, ви не одні, поруч з вами є люди, які вас підтримують. Насправді це чудова карта підтримки, є чому радіти в житті, все у вас добре, і вас чекають, вас люблять, є то домашнє тепло, тут у вікнах тепло, є ті цінності, до яких вам хочеться кожен раз повертатися. Чудова карта, але це карта також перемін, тому що п'ятірки – це завжди йдуть якісь зміни, які ми спочатку думаємо, що, можливо, щось не в той бік міняється, але насправді це все до кращого. Давайте для вас витягнемо ще одну карту. Карта вибору, можливо, ви будете стояти перед вибором, і вам буде нелегко прийняти цей вибір, нелегко зробити цей вибір. Тому тут є підтримка по п'ятірці пентаклів. Ви не одні, ви можете попросити допомоги. Чудова енергія. Так, скорпіони, для вас, дорогесенькі, карта на молодий місяць. Дивимося. Сонце, скорпіони, ви везунчики, сонце, чудова енергія сонця, засяєте, як сонце. Буде у вас багато енергії творити, давати, віддавати своє тепло. Власне, цей молодий місяць проявить вас Ви будете як сонечко сіяти, будуть всі хотіти погрітися біля вас. Чудова енергія радості, щастя і підтримки. І також, якщо ваша тема – це нова людина йде в ваше життя, людина як сонце проявиться в вашому житті, є підтримка, є радість, ви будете в центрі уваги. Або ви зустрінете таку людину, чоловіка або жінку, бо розклад для чоловіків і для жінок, таку як сонце, яка змінить ваше життя. Ця людина принесе у вас принесе радість в ваше життя. Можливо, гості приїдуть до вас. Проявиться ота сонячна енергія в усіх сферах життя. Дуже чудово, тому що нічого кращого, чим сонце, немає і нічого вищого нема. Це успіх, удача, досягнення ваших цілей. Чудова енергія, дорогенькі скорпіони, стрільці. Для вас карта Таро на цей молодий місяць. Що? Карта тріумфу, дивіться. Все буде краще, ніж ви думаєте, стрільці. Чудово. Це коли ви розумієте, я молодець, я це зробив чи зробила. Карта тріумфу, подарунки долі, радість. Це нагорода за вашу працю, за ваше те, стрільці, що ви ніколи не здаєтеся, йдете вперед. Це також карта подорожі. Можливо, ви кудись будете подорожувати. Тут кінь, підтримка, і кінь – це також рух вперед, просування вперед і тріумф. Це як заявити про себе, коли ви радієте своїм успіхам, ви себе хвалите, я молодець, і також коли хвалять вас. Вас похвалять, вас замітять, замітять ваш труд, замітять ваші старання. Чудова карта, карта тріумфу, ви переможець, ви на коні. Так, козироги, дорогесенькі, рідненькі козироги, карта для вас. Дивимося. Так. Дуже люблю цю карту також, карта. Нульова карта, карта початку. Щось ви почнете з нуля. Людина нова йде в ваше життя. І це довіра до життя. Коли ви розумієте, що ви йдете, а життя за вас, життя не проти вас, життя за вас. Подивіться, як людина сміливо йде, хоча не має з собою ніяких статків, тобто має тут якісь елементарні речі, знання, і йде вперед, йде до нових берегів. Це також як відвідати нову країну, зустріти нову людину, цікаву людину. А також така людина прийде в ваше життя, проявиться. Зустріч з такою людиною, людина з інших земель, можливо, іншого віросповідання, розмовляє іншими мовами.
спілкуються не на вашій рідній мові. Чудова енергія всього нового, щось нове, чудове йде в ваше життя. І також це нове життя, якесь нове життя, ви почнете щось в житті, можливо, чомусь вчитися, чи дружба зав'яжеться з новою людиною. І також це, якщо це ваша тема, це нова людина, це нове життя, це дитина, народження дитини, вагітність, щось нове чудове йде до вас, козироги. Водолії, рідненькі, дорогенькі, що принесе ця молода енергія для вас? Кохання. Подивіться, водолії, яка чудова енергія йде до вас. Кохання, любов, взаємоповага, взаємопорозуміння, дружба. І якщо ваша тема, ви одинокі, це зустрічі, це побачення романтичні, це пропозиція якась, іде пропозиція, можливо, на побачення. Основна тема – це кохання. <laughs> І кохання може проявлятися в усіх сферах вашого життя. Це таке коло любові. І по бізнесу це коли легко домовитися з партнером, підписання договорів, купівлі-продажі, коли все легко, чітко, зрозуміло, коли легко домовитися з людиною. Любі ситуації розрішаються так, полюбовно, чудова енергія радості, любові, тому що сама головна енергія на землі – це любов. Все, що ми робимо, все зв'язано з енергією любові, яка приносить нам найбільше насолоди. Так, риби, дорогесенькі, для вас свято, святкування, буде з ким святкувати, буде що святкувати, енергія радості, енергія щастя, енергія хорошої колаборації, коло однодумців, радість – це коли збираються люди, а три і більше людей щось планують, щось разом роблять, разом святкують. Це похід в ресторан, відсвяткувати щось, порадіти за успіхи інших, скласти якийсь план дій. Це подорож, це радість, радісні емоції, чудові емоції радості йдуть у ваше життя. І я від себе бажаю вам радості, щастя, успіхів. Люблю вас, обнімаю. До нових зустрічей!